Явище дифузії або як розчиняються спрей у повітрі та барвник у воді. Для досліду нам знадобляться лабораторне хімічне обладнання, спрей, наприклад, освіжувач повітря, барвник, йодна настоянка, чиста вода. Якщо в кімнаті розпилити освіжувач повітря чи бризнути парфумами, то запах досить швидко пошириться в просторі. Відбувається явище дифузії – проникнення частинок однієї речовини між частинками іншої. У газах дифузія відбувається швидше, ніж у рідинах, бо відстані між молекулами тут більші порівняно з рідинами або твердими тілами. Щоб дослідити явище дифузії в рідинах, додамо в хімічний стакан із чистою водою декілька краплин йодної настоянки. Як бачимо, вода набула коричнюватого кольору. Чому? Молекули води змішалися з молекулами настоянки. Проведемо наступний дослід. Додамо в хімічний стакан із чистою водою кристали барвника. Так само через деякий час ми побачимо, що вода змінила колір. Як і в першому випадку, молекули барвника розчинилися у воді і заповнили проміжки між молекулами рідини.